Привіт! Сьогодні у нас новий блок починається. Ми починаємо вивчати прості зображення і їх створення, редагування у такій програмі, як Paint. Так, Paint є найпростішою програмою. Вона була розроблена <laughs> дуже давно і входить в пакет Windows, тої операційної системи, яка стоїть на більшості комп'ютерів, дуже-дуже, ну, майже від самого початку. Тому ми отак от і почнемо її вивчати теж спочатку. Для того, щоб її знайти, якщо у тебе операційна система Windows, ти можеш просто натиснути на іконку Windows і там, де рядочок пошуку, англійськими літерами почати набирати слово Paint. І ось ця програма у нас з тобою виникає. Ми її і відкриваємо. Якщо ж у тебе якась інша операційна система, не Windows, в цьому випадку не переймайся. Я ось тут прикріпила також посилання на Paint Online. Ти можеш просто зайти через будь-який браузер на будь-якому пристрої, відкрити його і мати, ну, приблизно той самий інтерфейс, тільки трошки старіший. Він так виглядав дуже давно, коли Windows тільки з'явилася. Але всі базові функції тут є і працюють вони приблизно так само, як я буду пояснювати. Так, ми відкриваємо наш Paint і звертаємо увагу на те, що у нього є панель інструментів, яка називається Tools. Tools – це є інструменти. Є операції з зображенням, повертання, відзеркалення, змінення розмірів, вибирання якихось частин зображення. Є панель фігур, є панель розмірів, це зазвичай відноситься до розміру лінії, і панель палітри, це палітра. Якщо ми відкриваємо її в нашому онлайн-редакторі, так само у нас є меню, є інструменти, є фігури і є палітра. Наш аркуш називається полотно, ми будемо на ньому малювати. Так, які ж у нас фігури тут є? У нас є прямі лінії, у нас є криві лінії, які будуть змінюватися від того, як я буду натискати. Є круги, кола, прямокутники, прямокутники з скругленими кутами, багатокутники, трикутники, зірочки тощо, там сердечки, різні наші інструменти.
У нас в панелі палітри є основний колір і є додатковий колір. Також у замкнених фігур є така опція, як заповнення. Якщо заповнення у мене стоїть solid, тобто цілковите, однотонне, в цьому випадку додатковий колір буде кольором нашого заповнення всередині фігури. От, наприклад, я зараз вибрала овал, і тепер, якщо я його накреслю, то в цьому випадку у мене овал буде заповнений червоним. Якщо ж я виберу якийсь інший колір, поки овал, бачиш, овал вибраний, у нього навколо нього такий пунктирчик стоїть. Поки він вибраний, я можу змінювати цей внутрішній колір заливки. Якщо ж я його тицну поряд, то овал цей я змінити вже не зможу. Єдине, що я можу тепер зробити з цими фігурами, це їх або вибрати, от цим інструментом Select, вибрати, тоді я зможу їх перемістити. Зверни увагу, що мій додатковий колір був заповнений на місці, так? Там, де я вирізала, от там з'явився цей додатковий колір. Давай ми його повернемо назад і оберемо додатковий колір білий. В цьому випадку у мене полотно залишиться білим ззаду. Але бачиш, межі вибору в мене залишаються. Так, що ще ми можемо робити? Ми можемо витирати. І так, у нас є такий інструмент, як гумка. Ми беремо найбільший розмір цієї гумки і ми можемо витерти певні лінії, які нам заважають. Ми також можемо вибрати частину зображення і натиснути на клавіатурі кнопочку Delete, і вона просто видалиться. Звертай увагу, щоб додатковий колір у тебе був кольором полотна в цьому випадку, бо якщо я так зроблю, але додатковий колір у мене буде червоним, то у мене на місці цього буде великий червоний квадрат. Є також інструмент заливка. Замкнені фігури будуть залиті основним кольором. Я його зроблю білим зараз, бачиш. Якщо я тисну на замкнену фігуру, моя заливочка залє мені білий колір. Якщо фігура буде не замкнена, наприклад, я зараз накреслю олівцем якусь фігуру не зовсім замкнену, от так, чуть-чуть її не замкну, і спробую використати заливку всередині, в цьому випадку залється, ну ніби витече фарба через цю дирочку. Якщо ж я наближу і замкну цю лінію до кінця, от таким чином, і знову спробую залити мою фігуру, то вже залється тільки те, що всередині.
Так, це можна цим гратися дуже довго, тому давай перейдемо до нашого завдання. І так, завдання у нас намалювати пейзаж. Що ж таке пейзаж? Пейзаж – це малюнок, який має зображення певної природи. Це зазвичай дерева, можуть бути дома, може бути річка, тобто такий малюнок природи. Ліс може бути зображений. Я тобі покажу, як намалювати деякі елементи для того, щоб намалювати потім пейзаж. Для того, щоб намалювати, скажімо, схили степу, я оберу олівець або оберу браш, це пензель. Я, наприклад, оберу пензель, оберу не супер товстий пензель, і тепер на нашому зображенні, трошки його зменшу, щоб воно було менше, і на нашому зображенні тепер намалюю якусь лінію обрію. Це мій обрій. Нижня частина у мене буде зелена. Я беру інструмент залиття, заливка, обираю зелений колір, перевіряю, що у мене лінія суцільна, немає розривів, немає ось тут в кінцях зображення розривів, що тут чорний доходить до кінця зображення, і пробую залити. Окей, залився степ зеленим. Тепер я хочу зробити небо блакитним. Я обираю блакитний колір, натискаю на небо. Так у нас вже виходить щось схоже на початок нашого пейзажу. Мені до нього не вистачає дерев. Як же ж можна накреслити дерева? І так, я обираю прямокутник і буду зараз починати креслення стовбура. Стовбур у мене коричневого кольору, я обираю коричневий і креслю невеличкий прямокутник. Ми пам'ятаємо, що заливку можна змінити, поки у мене вибраний наш об'єкт. Так, я заливку теж зроблю коричневою. Після цього я хочу зробити крону. Крону хочу зробити зеленою. Так, я обираю овал, обираю основний колір темно-зелений, додатковий колір заливки світло-зелений і креслю ось таке коло. Схоже на дерево? Ну, от як на мене, схоже. Я хочу додатково тут намалювати пару кущиків. І так, я обираю якийсь інший колір заливки. Для того, щоб обрати інший колір заливки, я натискаю на ось цю різнокольорову панельку і можу змінити відтінок свого зеленого кольору. І так, я натискаю, от хочу кущик зробити отакий, і ще якийсь трошки з іншим кольором Так. Чудово. І тепер мені потрібні маленькі тут стволики. Я для цього збільшу зображення і намалюю просто їх пензлем коричневого кольору. Ось таким чином. Уже схоже, що це наші дерева і кущі. Віддаляю. Тепер я хочу, щоб у мене тут стояв дім, а на небі світило сонечко. Для того, щоб зробити сонечко, я обираю знову ж інструмент овал. Сонечко у мене буде жовте, заливка у сонечка буде жовте, але якщо просто його потягну, воно буде овальне, а мені потрібно накреслити круг. Для цього є секрет. Я натискаю кнопочку Shift на клавіатурі і тягну. Коли я тягну з затиснутою кнопочкою Shift, у мене вийде ідеальне коло. Я відпускаю коло, відпускаю кнопочку Shift. З'явилося сонечко на небі. Так само я можу накреслити хмаринки, тільки хмаринки я буду креслити білими. І так, обираю обидва кольори, основний і додатковий білі, і вже овальчиками створюю хмаринки. Одна хмаринка у мене залізе трошечки на сонечко. От таким чином. Так, і останнє, що я хотіла намалювати, домік. І так, домік у мене буде коричневого кольору. Я беру прямокутник фігуру, затискаю Shift і малюю квадрат. Також інструментом прямокутник я накреслю двері. Чорні двері у мене будуть. І віконечко. Віконечко я накреслю чорним, але збільшу трошки картинку і домалюю тут шторки. Малювати буду пензлем білого кольору. Так, і ось так. Знову ж таки, я пересвідчуся, що у мене всюди колір дістає, тобто у мене немає такого, щоб я десь не домалювала до краю. Тепер я можу використати заповнення білим кольором і зробити свої шторки білими. Так, мені потрібна ще ручка на двері. Її я зроблю коричневою. Ось таким чином. І моєму будиночкові не вистачає даху, тому я візьму ось цей трикутник і зроблю дах.
Поки у мене фігура ще вибрана, я можу її навіть посунути так, щоб було як треба. Можу домалювати ще щось пензлем, травичка якась, не знаю, щось таке. Ось така травичка, якісь кустики, може бути метелики, які будуть літати десь. Ну, взагалі, твоя уява тут абсолютно безмежна, я тобі навіть радити не буду, що малювати. Я думаю, що ти справишся. Далі покажу, як це зображення зберегти, бо тобі потрібно буде його вкласти файликом мені в завдання у Google Classroom. Для того, щоб зберегти те зображення, яке ти намалювала чи намалювала, ми переходимо у меню «Файл» і натискаємо кнопочку Save. Далі переходимо десь у якісь картинки, пишемо ім'я, ну, наприклад, я тут напишу слово «пейзаж», пейзаж. Пишемо тут ім'я і зберігаємо на комп'ютер. Зверни увагу, куди саме ти зберігаєш. Запам'ятай ось це місце, так, де у тебе буде збережений твій файл, для того, щоб ти міг чи могла його далі знайти і вкласти у Google Classroom. І так, ми його зберігаємо. Я його зберігаю у мій комп'ютер, розділ малюнки. Ти можеш його в якусь іншу директорію зберегти. І далі ми переходимо в Google Classroom. Я відкрила інтерфейс нашого Google Classroom так, як ти його бачиш. І так у нас є ось такий розділ, як «Ваша робота». І тут можна натиснути кнопочку «Додати» або «Створити», і саме сюди ми будемо вкладати той файл, який ти зберіг чи зберігла собі на комп'ютер, який ми тільки що з тобою зберегли. Після того, як файл тут висвітиться і буде видно, що він уже завантажений, ми натискаємо кнопочку «Здати». А в цей момент ти здаєш завдання з вкладеним файлом. Будь ласка, зверни на це дуже велику увагу, бо без цього файлу, ну, на жаль, я цю роботу зарахувати не зможу. Бажаю тобі успіху. Я думаю, що все у тебе вийде. Прям от не можу, як нетерпляче чекаю на ваші пейзажі.